Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про університет третього віку. Це унікальний соціальний проєкт, який вже не один рік діє у Кривому Розі і нещодавно стартував дев'ятий семестр навчання в ньому. Власне, до безкоштовного навчання приєдналися понад 300 студентів. Це люди, як прийнято казати, вже поважного або золотого віку, які хочуть опанувати нові знання, навички та й просто поспілкуватися в колі нових знайомих. Тож про діяльність університету поговоримо сьогодні. В нас у гостях викладач цього університету, викладач, зокрема, комп'ютерної грамотності Андрій Лачковський, а також студентка університету третього віку Тетяна Железнова. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада вас вітати в нашій студії. Ну і, власне, давайте поговоримо про те, пані Тетяно, розпочнемо з вас. Як ви дізналися про університет і як довго чекали вступу?
Знайома мені підсказала, що вона записалась. Наступного дня я пішла і записала на територіальний центр і записалася. Це було восени 23-го року, а в січні 25-го року мені зателефонували і запросили.
Тобто ось весь цей час просто не було місць, ви в порядку черги, от довелося чекати.
Да, коли я приходила записуватися, мені сказали, що більше 200 чоловік вже.
Угу.
Ну, а там хто відмовився, хто кому не підійшло. І вийшло, що в січні 25-го року, да.
Лише зараз. Ну, але краще пізно, ніж ніколи, правда?
Так, я дуже рада <laughs> була, що...
Скажіть, з якою метою ви прийшли? Що розповідала от ваша знайома про цей університет? Чим вона вас надихнула?
Ні, вона також та тільки пішла, так.
А, вона також тільки пішла. Угу.
Я, щоб удосконалити українську мову, отримати знання з психології, як справлятися. От вчора в нас було перше заняття, і як з панічними атаками себе вести, що треба робити. Другий урок у нас був інформатики. Дуже цікавий <laughs> урок, дуже грамотний педагог, уважний, підходив, кожному уділяв увагу, кожному, ну нікого не пропустив.
А, до речі, які групи?
Всім 20 чоловік в групі.
Скільки людей в групі?
Так що
Наскільки...
Це тільки початок, далі буде ще цікавіше, я вам так скажу.
цікаво,
Це треба сказати, що ось учитель інформатики сидить поруч, трішечки зашарівся від компліментів.
так.
Вивчити техніку скандинавської ходи.
Це також вчора було.
Ні, це не це буде потім.
Це ще буде.
Ну і світ прекрасного, хореографія. Це так, да.
Танці, тобто там є ще танцювальний клас. Тобто дуже різноманітні дисципліни і хотіла...
Цікаво, і спілкування з тут новими людьми. Ну,
Чи не зустріли там знайомих?
ні, у паралельній групі <laughs> була знайома. А тут я бачу, що вони вже знають, знайомі один з одним.
Угу.
Ну, я перший раз, ну, на такому мероприємстві. Мені група спокійна, доброзичливі такі, усміхнені всі.
Більше чоловіків чи жінок?
Ні, в нас одні дівчатка, <laughs> да, в групі.
А в принципі, чоловіки приходять вчитися?
Так, я бачила, що коли у нас була презентація, чи посвята була у студенти, да, то там чоловіки були.
Угу. Студент.
Це значить, вони в паралельній групі.
В інших групах.
Да.
Пане Андрію, розкажіть, як давно ви викладаєте в університеті третього віку і наскільки робота з людьми старшого віку складніша, ніж з дітьми, наприклад?
Ну, я викладаю в університеті третього віку вже з минулого вересня, да, тобто з вересня 2023 року.
Угу.
Якщо так говорити, то от та група, ті групи, які от зараз заходять на навчання, то це вже будуть, получається, відповідно, четверта і п'ята група, з якими я працюватиму. Ну, мені дуже цікаво, ну, якщо порівнювати, розумієте, якщо порівнювати, з ким важче, з ким складніше, тут, ну, мабуть, так не даси однозначну відповідь.
Угу.
Я чесно вам скажу, я вперше, коли мені надійшла ця пропозиція, я дуже хвилювався, думав, ну як, ну що, ну це ж все-таки люди, які мені, ну, в батьки годяться, да? От як я до них, як вони до мене поставляться, але
Тим більше у вас такий специфічний предмет, основи інформатики, комп'ютерної грамотності. Це не всі дорослі люди люблять взагалі з цим
да, я... Звичайно, звичайно. Але знаєте, от коли я бачу оцю шалену зацікавленість у студентів, коли я бачу оце їхнє бажання розібратися, засвоїти, та чого ж в мене щось з телефоном, та чого ж в мене тут щось не виходить.
не виходить.
І ми всі ці питання, всі ці проблеми вирішуємо. І коли я бачу, що дійсно людям від цього стає легше в повсякденному житті, То я вже далі не можу відмовитися <laughs> від інших груп, розумієте? Можливо, я ж кажу, можливо, дівчата вже б якогось і іншого викладача <laughs> запросили, так ще ніяк не можуть від мене здихатися. Тому я працюємо, мені цікаво, надзвичайно цікаво працювати в університеті третього віку. Я хочу сказати, що, ну, на мою думку, це супер важливий і дуже потрібний соціальний проєкт. Ну, влада міста, керівництво міста, однозначно мій лайк за те, що такі проекти в місті працюють. Ну, я не впевнений, не те, що впевнений, я знаю, я моніторив ситуацію, що університет третього віку там в одиниці міст України працює, їх не так багато там міст, в яких ще є, да, проекти такого напрямку.
Ще є, так?
Тому я бажаю студентам новим в добру путь, все буде добре. І я більше скажу, що все дійсно, все тільки починається.
Дякую.
Там, окрім того, що ви окреслили, там будуть ще екскурсії, походи в театр, кіно. Там ви що? <laughs> Там супер програма.
Активне соціальне життя. Скільки, до речі, триває навчання?
Програми розраховані на...
Значить, 4 місяці.
Ну, дивіться, там, да, получається, всього будуть 4 місяці, але ж ну, кожен курс 13 занять. 13 занять з кожного курсу. Тобто, там, наприклад, от вчора у нас була інформатика, наступний тиждень вони будуть відпочивати від інформатики, там буде окремова психологія. Тобто розклад варіюється так, щоб студенти ж теж не були перевантажені, щоб не займати їх, щоб не відволікати їх все-таки від основного життя.
А домашнє завдання даються їм?
А як же? Обов'язково. Я обов'язково, ну, розумієте як? Вони не те, що даються, вони їх самі просять. Того, що люди вже досвідчені, і вони розуміють, що треба все пропустити через практику. Я завжди і в школі кажу, і мені мої батьки казали, що для того, щоб навчитися чомусь, треба зробити 100 разів, 101 вийде, якщо щось не виходить. Так само з прикладами, так само з комп'ютерами, так само з технікою. Тому, коли ми щось відпрацювали, і потім людина ще вдома це зробила на комп'ютері чи на своїх смартфонах, то це і є домашнє завдання. Ну, зрозуміло, що ніхто двійок не ставить.
Пані Тетяно, чи є у вас, до речі, саме от з приводу комп'ютерної грамотності запитання, наскільки ви на ти з технікою, з телефоном, можливо, з комп'ютером, ноутбуком чи планшетом?
Ну, є тут питання. І,
Наскільки вони ну, практичного характеру, так я розумію, що якісь незрозумілі речі, які, що хочеться ще опанувати
Так. Угу.
У нас, розумієте, от якщо ми говоримо про програму курсу комп'ютерної грамотності, то вона, ну, дуже цікава і вона дійсно направлена на те, щоб людям допомогти в повсякденному житті.
в технічному моменті?
От я наведу приклад.
Ну, наприклад, чому навчити?
Я їду влітку з родиною у відпустку. Ми виїжджаємо потягом Кривий Ріг – Львів. І я бачу свою студентку, нашу студентку, яка показує проводнику квиток на своєму смартфоні.
Електрон.
І я кажу дружині: боже, я працював не зря. Щось виходить. Розумієте, вони вчаться робити замовлення, замовляти ліки. Про ліки там взагалі буде дуже цікава тема. Ну, я не буду розкривати всі карти, бо <laughs> буде не цікаво.
Ну, це ліки замовити, це я тут можу квиток, ну, може, щось нове там, ну, чого я ще не знаю, да.
Ну, тим більше, а є люди...
Окремо цього, на цей поток, окремо я планую присвятити декілька занять безпеці в інтернеті.
Це дуже актуальна історія.
Безпеці в інтернеті і зараз взагалі дуже актуально тому, як розрізняти фейки від правди, як розбиратися з фейками, тобто теж, ну, всі карти вже розкрили. Не кажіть тільки нікому, добре?
Ну, це навпаки підігріє цікавість.
Да, тобто у нас будуть і такі заняття там, де ми будемо отримувати новину, і вам буде потрібно визначити, чи це правда, чи це знову ж таки якась там пропаганда і фейкова інформація. А ми зараз бачимо потік інформації в інтернеті, в інших засобах масової інформації, він шалений. В соціальних мережах, так? В месенджерах ви отримуєте безліч. От. Тому тут дуже варто, як я завжди, знаєте, я завжди так кажу, що інтернет це найкращий винахід людства. Але в ньому так багато мусора, що потрібно не загубитися, потрібно бути дуже уважним. От, тому,
Тим більше люди старшого віку, вони більш довірливі в цьому плані, так, і тут треба фільтрувати.
да. Тому, звичайно, ми і на це будемо приділяти увагу. Ну, я ж кажу, все дуже, дуже буде цікаво.
Все дуже цікаво. Цікаво.
І от за попереднім досвідом, от нам постійно не вистачає <laughs> декілька занять, декілька хвилинок і всього остального.
Часто.
Тому працюємо, рухаємося, засвоюємо.
Пані Тетяно, які у вас ще очікування взагалі от від курсу? І чи вже ви з кимось, можливо, подружилися? І наскільки у вас склалися за перші от, після знайомства відносини в групі?
Ну, ще вчора було перше заняття, то я, ну, так із сусідкою ми спілкувалися. А так, ну, це треба не час, щоб Познайомитися, роззнайомитися, да, поспілкуватися.
Роззнайомитись. А наскільки, от, за вашим досвідом, люди йдуть взагалі саме і за спілкуванням, от, в тому числі?
Мабуть, всі. От в цей нелегкий час, мабуть, всі йдуть за спілкуванням.
Стосовно психології, ви сказали, що вам ще цікаво було послухати лекції по психології.
Так, так.
Чому? Що саме?
Ну, да, так, в інтернеті можна все знайти, а побувати на лекції, на уроці, вправи виконати, тут, як збавитися від психічної атаки. Тут. Ну, це зовсім вже друге.
Зняти психологічне напруження, тобто у вас є потреба саме
Да, так, так. Ні, я б не сказала, що у мене така тут потреба, ну знати треба.
буде корисно.
Да. Може, комусь підсказати треба. Ну, так що, ну, мені дуже подобається.
Вже.
Уже дуже. Та мені тільки зателефонували, мені вже сподобалося.
Взагалі дуже гарні умови створені для студентів.
Так, так, так.
Тобто, якщо ми говоримо про, ну, територіальний центр, де ми займаємося, да, це Саксаганський район, то, ну, танцювальний клас, це розібратися, як це робиться, да, на ноутбуці, розібратися, як це робиться, да, на ноутбуці, на комп'ютері, як це робиться на гаджеті. Бо сьогодні в нас телефон, а завтра в нас комп'ютер, а завтра комп'ютера не буде, буде тільки телефон. Ми маємо бути готовими, студенти мають бути готовими, да? А моя задача їх цьому навчити до різних ситуацій.
Навчити.
Да?
А до речі, чи були у вас студенти за цей час, що ви викладаєте, які взагалі от з телефоном взагалі не могли працювати зі смартфонами? Чи таких немає?
Ні, знаєте, за смартфонами навпаки, вони постійно з ними. З комп'ютерами складніше, дійсно, з комп'ютерами складніше, але ну, дуже, дуже є багато прикладів, коли людина каже: ні, мені потрібно, я ж на роботі, я ніколи не вміла, а зараз мені це треба. Давайте, ось, будь ласка, там, а може якось ви мені якісь там лекції, матеріали, та будь ласка, звісно, я вам все скину, про що мова. Тобто, ну, ще раз повторюю, що мотивація, вона просто на височенному рівні.
Ну, на жаль, зараз приєднатися до вже потоку, який стартував, неможливо. Де, якщо от в нас дивляться, можливо, ті, хто тільки про це почув, куди можна звернутися і стати в чергу?
Ну, наскільки я розумію, то потрібно звернутися до територіального центру, да, який за місцем проживання, да, звернутися в приймальню, і там спеціалісти все підкажуть і розкажуть, які потрібні документи.
По місцю проживання. Це в кожному районі міста.
Да, в кожному районі, в деяких навіть районах декілька, так би мовити, відкрито факультетів, називаємо це так, центрів, да? В нашому районі один. І за місцем проживання люди, будь ласка, звертайтеся, вам спеціалісти в кожному районі допоможуть, розкажуть, які документи. І чекаємо. Університет третього віку чекає і працює.
Я вам дуже дякую. Це дійсно прекрасна ініціатива. Наприкінці нашої розмови ми ще подивимося відео про те, як відбулося відкриття, як стартував 9-й семестр в університеті третього віку у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був викладач основ комп'ютерної грамотності університету третього віку Андрій Ланчковський, а також студентка цього університету Тетяна Железнова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Людмилі Олександрівні 77 років. Жінка більшу частину свого життя займалася хореографією. У золотому віці вирішила продовжити творчу діяльність. Такою можливістю виявився університет третього віку. Тут пані Людмила сподівається знайти нових друзів та хобі, як то кажуть, до душі.
Я хореографією займалася всю життя, то я ходила трошки, вони там займалися, я ходила трошки. От українську мову мені, ну, теж цікаво. Ну, що там вони ще, не знаю, психологія. Цікаве спілкування, я бачила, як вони спілкуються. У них різноманітні там теми загальні, ну, вони щось обсуждають там. Вот. Тобто, ну, приобрести нових друзей.
Навчання – це не лише нові знання, а й спосіб залишитися активним у будь-якому віці. У Кривому Розі стартував 9-й семестр університету третього віку. Цей соціальний проект розпочався у 2018 році за ініціативи Константина Павлова і вже випустив більше 2,5 тисяч студентів. З початку війни дія проекту була призупинена, але у минулому році він був відроджений завдяки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». В університеті люди золотого віку вивчають комп'ютерну грамотність, українську мову, історію міста, психологію та навіть займаються бальними танцями. У такий визначний день поважних студентів вирішили привітати і колективи Кривого Рогу. Цього разу навчання розпочало більш ніж 370 студентів, а лише нещодавно свої сертифікати отримало 365 випускників. Посвята у студентів відбувається урочисто по районах. Зокрема, у Покровському до нового семестру долучилися 30 нових студентів. З важливою подією їх привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він наголосив, що навчання дає не лише знання, а й натхнення, можливість спілкуватися та відчувати себе молодим.
Вже більш ніж 2600 наших поважних золотого віку мешканців закінчило ці курси. Всі дуже довольні. На цей курс повністю набрано вже, все працюють.
Багато бажаючих, так що, будь ласка, якщо хто хоче записуватись, запишіться вже з осені. Але краще записувати зараз. Потім місяць може не бути, вибачте. У нас 400 людей один семестр.
Окрім навчальних курсів, студенти беруть участь у екскурсіях, культурних заходах та спортивних активностях. Наприклад, вони опановують скандинавську ходьбу та основи здорового харчування. Найповажнішій студентці університету 85 років, і вона разом з іншими дякує місту за цю можливість. Навчання в університеті третього віку безкоштовне, і проект продовжує розширюватися та охоплювати все більше слухачів. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.